О, привіт, а де йдеш?
А, та митися.
Куда, куда? Цікаво. Причується ж таке.
Ліля! Мама, Ліля, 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 ти Тараса не бачиш, слухай, там тайм-трайл рахують, його команда, як завжди, не може бали набрати, а всі є, а лідера нема. Ти його не бачила?
Бачила, от якщо пішов, десь там пішов, пішов, сказав, що йде митися, чи то топитися? Маринка. Митися? Може топитися? На річку? Слухай, я не маю часу, там тайм-трайл, зараз мені бали віднімуть, біжи, але ти нікому не розказуй, може, мені просто почулося, я не знаю, може, почулося.
Маринка, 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 не знаєш, де Тарас, там всі його шукають, там тайм-трайл вже ігри рахують.
Ліна. Коротше, Тарас, тільки тут проходив. Пішов на річку топитися! Коротше, Аліна, ти тут сиди, не знаю, чекай. Я побігла за допомогою, бо якщо він камінь на шию повісив, то вже точно втопився. А якщо він, ну, то може ще врятуємо. Ну, я за допомогою, добре? Ти чекай. Привіт, Алін. Що то за фейс тебе такий, а? Що така стурбована? Ну, що вона? Да, Тарас?
Тарас пішов топитись.
Який Тарас?
Гис? Вже, мабуть, і втопився.
Як втопився?
Та ну! Тако проходив повз. Тут? Камінь на шию повісив і каже: «Все, не хочу більше жити».
Ай-яй-яй.
Та ти що?
І кинувся в воду.
Ай-яй-яй, що робити, що робити? Ай-яй-яй. Це біда, слухай. А я то думаю, дивний якийсь той Тарас.
Так, капець дивний.
Дивний, такий підозрілий був, ото сидів біля дерева, щось собі думав так довго. Всі ігри грають, а він так щось сидить в сторонки. Ну, напевно, якась глибока депресія була, ти знаєш. А я не встигла йому про Бога сказати. Ай-яй-яй-яй-яй. А ти знаєш, а самогубців в рай не беруть.
Не беруть.
Ай-яй-яй-яй.
Його, мабуть, дівчина кинула.
Напевно, напевно. Ну, але чого зразу топитися? То ще можна було жити, молодий який. Ай-яй-яй-яй-яй. А, Ліна? А, це той, що втопився?
Воскрес.
А, воістину воскрес.
А хто воскрес?
А, Тарас, нам оце сказали, що ти пройшов повз. І сказав, що йдеш топитися в річку, що ти камінь свій прив'язав на шнурок. І сказав: все, не буду більше так жити, мене дівчина кинула, в мене глибока депресія, нема виходу. Кинувся і втопився. А що ні?
А що так?
Добре, тоді поясни, ти де йшов?
Що? Митися.
Та Маринка сказала, що пішов топитися.
Топитися, що ти
Тобі Маринка сказала?
Та камінь на шию повісив та й пішов топитися.
Який камінь? Камня нема.
Казав, що ти не хочеш так жити, що тебе дівчина кинула.
Я підійшов нормально, він сюди. Та пройшов підійшов, яка дівчина?
Та ти згадуєш, ти тобі все розкажеш.
Ну ладно, ладно.
Маринка розкаже.